То були квіточки, а тепер худоба. Наші халабуди. Ось чим ми займалися. Для однієї квочки, для другої квочки, для ципляток без квочки. Що у мене нового? А у мене, тобто в нас, дощі, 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 дощі. Все дощі та дощі. Що успіли, те зробили. Мій город. Покажу, що встигла, що не встигла. Бурячок гарний, але поприбивало знов так землю, що треба знов підшевелювати. Це моя морквочка, така ріденька, І густенька. Огірочки набираються вже, були слабенькі. Так воно буває, що то просим дощу, то не хочем дощу. Ну, ви всі знаєте. Що я? Із грядками майже встигла. Цибульку ще прополоть, але вже не суттєво. Якось так. Це мої патісони. Представляєте, такий гарний ряд. Кавунчики підросли, помідорки. Діти мені палочки вже повставляли. Треба буде підв'язати. Що в мене у грядках недосаповане? Моя махорка так забила її бідну, що треба землю подимати. Але я ледве-ледве по городу йду. Провалююсь. Земля не видержує моїх 115 кілограм. Так що в мене отака латочка залишилась. І капусточка. Капусточка в цьому році два ряда посадила свою, а один ряд купляла. Купляла, подруга мені дала. Так, біб не сапований, капусточка і квасуля. А так, вроді би, все. Перчик гарний, то куплений колобок, це мій. Виросло небагато. З краю помідорки мої, гарні. І там гарні, і все гарно. Але залишилось у мене, зараз покажу. Тут садила і кавун, і потім кабачок, і посходило й те друге. Ну, тепер хай росте. Асорті. Це в мене тут таке зілячко, це не страшно. Я вирізаю, залишила своїм свиням. Залишилась у мене кукурудза. Ми її пройшли і трактором, і вручну. І вона вже мені майже по пояс. Є й висока, наросло, але є зілля. Думала, сьогодні шахом-махом, уже 2 дня дощу не було, але дощик пішов, і я нічого не робила.
Гарна і кукуруза, і гарне зілячко. Як я з цим справлюсь, коли справлюсь, покажу. Так, взагалі, я вроді би, якби задоволена. Ще в мене гарбуз не сапований на іншому городі, але бороною вже пройшли. Тут у мене ряд кабачків. Ви знаєте, було таке зілля, я його тупо порубала. Ну, що прийняло, що ні. Але все-таки кабачки чи гарбуз диня тут, по-моєму, не знаю. Цуценят порозбирали, всі щасливі. Жужа, ти щаслива? Жужа останній час від них тікала вже. Люцерку так і не косили. Вирішили все-таки, хай пройдуть дощі, вроді би обіцяють погоду, тому що викосиш, згниє, трохи наче жалко. Отакі справи. Я думаю, нормально буде. Ну, а що робить, як земля коники ліпить? Картопля. Картоплю осипали один всього раз, взагалі по два рази, але така мокра земля, що трактор туди не в'їде. Жука пирскали і без дощу, і під дощом, але порались. Ідемо до бурячка. Дивіться, у канаві вода стоїть у картоплі. Дійшли до бурячка. Бурячок гарний. Ми встигли. Прийшли мої дівчата. Картопля посходила по буряку, то бабушка оставила. Бурячок дуже гарний. Ніхто його вже трогати не буде. Він уже порозкривався.
Майже справились. Залишилось у нас два городи люцерки і кукурудза. А, і гарбузи. Але ми гарбузи садили пізніше, то там нічого страшного нема. Отакі у мене справи. Покажу ще полуницю. Дивіться, які гарні кущі. І усики викидають. Гарні. Треба щось буде робити. Ранню капусточку вже їмо. Я вже чимало і зрізала. Смачно. Буря поламала у нас яблуньку. Вітка єлі тримається, але на парник оперлась.